Розумієте, ніхто не знав, що цей агент завербований КГБ, і він, значить, все доніс їм про мене. Все доніс. І він знав, що куди я маю йти. І він по тому, що я йому говорив, я йому довіряв, розумієте. І мене по тому самому, я вийшов, то я мав на одно зібрання йти, там на тому зібранні мала мене арештувати. Але я чомусь, я був дуже такий чутливий, що я мав таке відчуття. От я сідав в трамвай, три рази всідав і три рази висідав. Щось мене не пускало. Якби то мене хтось за руку тримає і не пускає мене. Ну, я обійшов то. І за тиждень, чи за місяць, мене, значить, той агент знову підійшов, то все розвідав, і мене ловлять на вулиці. На вулиці ловлять. Підходять до мене і: добре, ви Григорій Петрович. Я кажу, а ви як знаєте, що? Ми вас на минутку. Можна. Ну, що я скажу? А їх два, один з одної сторони, другий з другої сторони. І руки мені, один за руку, другий думав, що я маю, а я тоді якраз не мав нічого при собі. То чесно. І він каже, ну добре. І ми прийдемо ще тут трошки в машину. Каже, в машину. Я кажу, ну то добре, але ви, та ні, довго, ні, на 5 минут. І, значить, коли вони підійшли, значить, то, і прийдемо ще там мене все то. І мене ведуть до машини, взяли мене в машину. І відразу так руки, один, ні то, щоб я руками нічого не то. І каже, ми проїдемося з вами, і там ми з вами порозмовляємо, і ми вас зараз відпустимо. Ну, я вже зрозумів, хто то є, що то є. І вони мене завели просто на Дзержинську. Все. Дзержинську завели, то мною тоді займалися їхні такі полковники, підполковники. Бо той, що мене продав, то він сказав, що той чоловік дуже багато знає, і він в центральному проводі, ну розвідка була, підчинялася центральному проводу. І вони мене так спочатку, вони думали, що мене візьмуть так, розумієте. Вони мене тримали тиждень там.
Ти подумай, ти розкажи, ти то, ми тобі все, ми тобі то, ми тобі то. В общем, золоті гори обіцяв. Я кажу, я нічого не знаю. Ну, ти знаєш, ти то, ти там то. Ну, їм той доложив, і вони думали там то. То вони там в Дзержинському, в тому домі, там є така глибока півниця. Там вони стріляли людей, і там вони мене взяли, і там мене тероризували. Били мене страшне. Кажу, що я нічого не знаю. Не ти подумай, ми тобі все даємо, ми тобі квартиру даємо, ми тобі. Всі умови мені создавали, золоті гори, а тільки щоб я сказав щось. Я сказав, що я нічого не знаю. То, хто вам сказав, я їм завжди кажу так. Вам сказали, він каже так. Покажи мені того чоловіка. Я завжди то. Ви що хочете, наших агентів знати. То вони ні в якому, я ні в якому разі не казав, раз вам знали, то на що я буду говорити? Вам сказали, значить маєте те, що маєте. То вони мене, розумієте, там <clears throat> в тому підвалі три чоловіка. Два мені один сів тут, другий на ногах, а третій бив. Там страшне було.